Доброго дня! Сьогодні команда капеланів служила в шпиталі в центральному, і кожен із нас ми сьогодні можемо поділитися тим свідченням, яке ми отримали. Спасалися люди, зцілювалися, відновлювалися, раділи, тому кожен із нас має свідчення, і я благословляю поділитися.
Слава Богу, ми дякуємо Богу за те, що Він сьогодні використовував нас, що ми сьогодні змогли послужити людям, які приймали Христа, як ми молилися за зцілення людей, і народ був вдячний в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо.
Да.
Слава Господу! Ем, люди зцілювали, приймали Христа. Знаєте, були такі, які, ну, може, не треба, але ти наполегливий, ти е, продовжуєш говорити, е, ти е, питаєш якісь там, ну, підходиш до людей, до кожного окремо, ну, і так, як йому треба, да, то, дивлячись на ситуацію. І тоді е, люди відкриваються, вони приймають Христа. Знаєте, декілька сьогодні було молитв, і люди прийняли Христа ракових хворих. І, знаєте, вони змінювалися, вони змінювалися в своєму ліці, на лице, на обличчі, да.
Обличчя.
А вони, сльози у них були, вони, я бачу і, і розумію, що це Дух Святий торкається їх. Навіть я казала їм, знаєте, це не від мене, це від Духа. І вони кивали головою, так є.
Да.
Амінь.
Амінь, амінь. Да. Брат?
А, ну, я дякую Господу за те, що Він надихнув мене і всю нашу команду на служіння капеланами в цьому госпіталі. І я радію, що випала така місія для мене, і пишаюсь цим.
Да. Амінь. Да, це наша команда, тому ми дуже вдячні кожному, хто сьогодні приймав участь. Да. Благословляємо кожного і цінуємо, тому що команда – це сила, і командна робота – це сила. Всім радості, у кого є бажання, доєднуйтеся, ми раді всіх приймати в команду, разом спілкуватися, вчитися і разом служити нашим воїнам. Благословінь вам!
Ісус Господь!
Ісус Господь!